Вов, а ну розкажи, будь ласка, у нас часто питаються, а як тепловий насос повітря-вода буде працювати, коли я хочу отримати гарячу воду для прийняття душу і одночасно хочу охолодити будинок, наприклад, фанкойлем або пасивним охолодженням, стелями, полами або стінами.
Елементарно просто. Тепловий насос, так як в нього завжди пріоритет стоїть на бак ГВП, він нагріє вам ємність, потім перемкнеться в режим охолодження і буде продовжувати охолоджувати
Тобто це означає, поки ви будете приймати душ 1,5-2 години, будинок ваш не має швидких теплонадходжень, якщо ви все правильно рахували, робили вікна, стіни, дах, прикриття, тепло. І температура не буде швидко збільшуватися в будинку, і за короткий час, за 1,5 години він нагріє бак і переключиться далі на охолодження. В цій ємкості буферній буде знаходитись у нас уже холодна водичка, в цій ємкості буде знаходитись тепла вода для ГВП. І будемо вже з цієї бочки вже.